Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І отже, сьогодні я хочу показати вам, скільки ляльок я зв'язала в своєму марафоні ляльки до Нового року. Їх тут в мене сьогодні буде зовсім-зовсім небагато. Отже, давайте розпочнемо, так? Ось вже в кадрі лежить ось така лялька. Це також по моєму майстер-класу лялька Україночка. Вона в мене була недов'язана, я її дов'язала, дооформила, і отже, вона вже в мене є, вже в моїх готових роботах. О, я б в такому кольорі її вже б зараз не в'язала, може пізніше, дуже гарне співвідношення кольорів. Мені воно дуже-дуже подобається, але ж в мене зараз є замовлення, над яким я активно працюю. Мені замовили 7 ляльок. І 7 ляльок україночок тільки в жовто-блакитному кольорі. О, і <clears throat> я зараз активно займаюся тим замовленням. О, я закінчу, я обов'язково покажу, що в мене вийшло. Дуже-дуже дякую за те, що ви у мене робите замовлення, так? О, це дуже-дуже надихає. От, наприклад, я вже нав'язала ляльок, я вже хотіла переходити на дракончиків, але тут ось таке замовлення. О, <clears throat> ми вже обговорювали деталі замовлених ляльок, в яких кольорах, що. О, і я запланувала робити такі обв'язки, робити, тобто жовтеньке платтячко і робити обв'язки. Давайте, може, візьмемо ляльку україночку. О, я запропонувала робити обв'язки, тобто, щоб платтячко було жовтеньке, і тут такі дуже цікаві обв'язки, так, <clears throat> я хотіла зробити. Я почала описувати це замовниці, але вона мені сказала дуже-дуже приємні слова, що мені дуже подобається ваш стиль, я вам довіряю, отже, робіть. О, і це дуже-дуже-дуже надихає. Отже, ось така вже друга лялька, україночка. Так, третя лялька. Ось така вона. І знову я в'яжу ляльки. Так, ось така лялька Стефанія. Так, як я вже казала, буде майстер-клас на моєму каналі на таку ляльку. Так, ще дві Розі. Це також лялька зв'язана по моєму майстер-класі. Майстер-клас є на моєму каналі. Так, ось така вона.
І ось така. До речі, в такому кольорі, теж жовто-блакитному, ось і саме таку ляльку також саме частіше замовляють, купують. Ось така. І також хочу зняти, написати майстер-клас ось на таку ляльку. Ось така Барбі. Ось вона така у мене. Ось. Також я не втримала, зв'язала її в жовто-блакитному кольорі. І ще зв'язала одну в такому теж кольорі. Також, вибачаюсь, так. Мені дуже подобається, що ніжки тут і гнуться в неї, ручки також гнуться. Дуже-дуже подобається. Також буду працювати над таким майстер-класом. Чомусь <clears throat> майстер-класи випускати мені вже стало важче. Дуже багато роботи, дуже багато треба зв'язати, так як в мене вже зараз є замовлених 14 ляльок і, ну, важко, тому що в мене в наявності, так, є багато ляльок, так, і трошки позабирали, є 40 ляльок в наявності, але вибрати, так як кажуть, нема з чого, тому що майже завжди замовляють у жовто-блакитному кольорі ось такі. І є ще дві у мене замовлених україночки по майстер-класу Галини Вірьоменко, так, вроді, якщо я не помиляюся. Я в неї купувала майстер-клас і також в'яжу таких україночок. Так, ось такі мої результати. Так, в мене виходить, що я зв'язала ще 8 ляльок. Отже, до мого загального результату, так, ще додаємо 8 ляльок. Так, такі у мене результати. Отже, я ще сьогодні хотіла так як поговорити на таку тему, як я почала свій шлях в'язання, як я почала продавати свої роботи, так як мене запитують в особистих повідомленнях. Отже, і я ще побачила такий формат відео Людмила в'яжить. Вона також <clears throat> знімала відео, таке біографію, так. Вона, правда, відповідала на запитання, але я так робити не буду. Я просто хочу розповісти так свій шлях. До речі, на каналі Людмили дуже-дуже багато майстер-класів, вони дуже цікаві. І Ну, я хочу, наприклад, майже кожну ігрушечку зв'язати з її каналу. Також я посилання на канал Людмили залишу в описі. Переходьте, підтримуйте також її лайками, підписуйтесь і в'яжіть з задоволенням, бо там справді дуже-дуже цікаві майстер-класи. І отже, як я починала свій шлях в'язати, так, як кажуть, ну, це дуже так легко сказати, що от взяв, зв'язав, так, там виставив в інтернеті, чи там сам десь там в магазин заніс, чи ще якось там різні варіанти є, взяв, заніс і в тебе купили. Ні, це робиться не так. Ну, в моєму випадку це було точно, що не так. Я в'язала. Я в'язала дуже багато, мені це подобалося. О, я в'язала для своєї донечки, ну, ще в мене, я розпочала свій в'язальний шлях, як в мене ще не було донечки, я в'язала для синів. О, і вони ще тоді ходили до школи, і, ну, мій син, він взяв мою іграшку, так, і заніс до школи похвалитися, так, що ось моя мама зв'язала. Йому ніхто не повірив. Йому, ну, казали, ну, зачасту так, і навіть мої рідні, деякі теж казали, що, ну, добре купити і потім казати, що ти це зробила. О, мені спочатку це було дуже-дуже обідно чути, але мій син старший, він мене підтримав і сказав: "Мама, прийми це за комплімент. О, значить, ти створила щось дуже-дуже чудове, якісне, так, що вони геть не можуть повірити, що ти це своїми руками створила". Ну і тоді я з того часу якось почала вже дивитися на всю цю ситуацію з іншої сторони. Так, я собі робила, і коли мені казали, що це не ти там робила, що це не твоя робота, то, ну, я це сприймала так, як мій синочок, дякую йому за підтримку. О, і <clears throat> так як він мені каже, сприйми це за комплімент. Так? О, і отже, я мала такий теж негативний досвід. Я вишивала дуже довгий час, і я була в місцевий магазин, занесла свої роботи, де в мене вони не купилися зовсім, від слова зовсім. Брали, дивилися, залапували там, я їх забирала, то ще стирала, тому що позалапували, брали, дивились, насміхалися, о, але, ну, не купували. Тоді я забрала свої роботи, завезла в район, там я договорилася на базарі, на ринку, вибачаюся, на ринку я договорилась там з одною бабулькою.
О, і вона мені успішно продала їх. Правда, десь за місяць, за два, десь отак вона мені їх продала. Я просто їхала, забирала гроші і все. І якось так. Ну, так як сказати, підтримки в своєму так середовищі, в колі, так, де я живу, тут ну, я не зустрічала тої підтримки, там, щоб казали, що я щось таке хороше зробила, вау, ні. Насмішки, ото да, то було, а так, то ні. І дуже довгий час я боялася, я соромилася <clears throat> виставляти свої роботи, десь показувати їх, десь ось так, але дуже-дуже я мріяла, щоб хоча б одна робота моя іменно в'язальна продалася. О, і я говорила своєму чоловікові, що аби хоча б одна, хоча б одна тако продалася, у мене було більше натхнення, більше мотивації, щоб я ну, в'язала далі. І тоді мій чоловік мені сказав, він теж, також він столяр у мене, о, він <clears throat> має своє хобі, він займається, в нього є своя майстерня. І він мені каже, що Лена, ти продасиш тільки тоді, коли в тебе почнуть купувати от іменно в селі. У нас люди, які тебе знають, от тоді, тому що через інтернет я почала виставляти в інтернеті, о, і думаю, от на зло, не буду продавати я своїм людям, а <clears throat> от чужі в мене будуть купувати, будуть купувати багато. О, але також було результату нуль. Я не вміла підписувати, я не знала, як фотографувати. Зачасту так вже в'яжеться іграшка, вона в'яжеться вже вночі, ну, закінчується і вночі зі вспишкою робиш фото страшнюще і виставляєш його. І виставляєш, і хочеться ще продати. Я почала дуже, так, загубила думку. Мій чоловік мені сказав так, що якщо тільки то ти почнеш продавати в селі, повір мені, а так далі, то ну, це дуже важко продати. О, мені дуже, ну, я не хотіла сприймати його слова так, як за істину, тому що я думала, ні, в мене таке почнуть замовляти, але тоді я не знала, що я роблю не так, але я почала дивитися блогерів. Я особливо дивилася, як фотографувати, о, як що робити так, щоб було денне світло, як краще це зробити. І десь, може, з півроку часу я присвятила іменно тому, щоб ну, знати. Я просто дивилася, дивилася, якось, як кажучи, набиралася впевненості, як це роблять інші, і ну, ось так. О, і тоді я вже почала робити свої фотографії. Я зачасту їх роблю на дворі, коли є сонечко, тоді вони виходять дуже-дуже такі цікаві. О, і кольорові, яскраві, гарні. Мені дуже подобається цей формат, що не в хаті, не десь там, а іменно на дворі.
Літом можна зробити в квітах, так, листя, зелено, травичка. Наприклад, осінню так само листя опадає, теж різнокольорові можна зробити. Так? Зимою це сніг. Кожна пора року, от вона якась є в них ізюминка, так? Якась родзинка є, і можна зробити дуже-дуже цікаві фото. Так, і отже, і в мене почали замовляти. І що саме цікаво, в мене почали замовляти іменно в мене в селі, тут, де я живу. Я в основному почала продавати. Так, я почала <clears throat> продавати, і замовлення почали йти іменно, ну, в селі. <clears throat> Люди почали замовляти. Я на той час в'язала такі великі ляльки. Вони були 50, 60, там 80 сантиметрів. О, це також робота така на неділю, на дві. Але я приймала замовлення, я в'язала, я продавала їх. О, і також через інтернет. Почали замовляти через інтернет. О, і замовлення були небагато, але вони були. Але я нав'язувала ще багато маленьких іграшок. У мене вже тоді була така коробка, такий бокс, і він був цілий брелків. І отже, я захотіла ще реалізовувати іменно брелки, не такі великі ляльки. І <clears throat> я почала себе готувати до того, що мені треба виходити на ринок. О, і це також зайняло дуже-дуже багато часу. Я себе настроювала, я думала, що я ну, буду соромитися, що ну як це я так піду. Але тоді також я дивилася блогерів, і там, ну, була така порада, там також якась дівчина робила, що вона просто йшла в квітковий магазин, так, і там домовлялася. О, і вона тоді як таку цікаву, дуже розумну фразу сказала, яка мене надихнула. Вона сказала, що хай ці ігрушки будуть самі кращі. От ви в'яжете, вони там самі краще, саме ідеальне таке виконання, майстерність. О, але якщо вона лежить там десь у вас в тумбочці, в комоді, о, і ніхто її не бачить, і у вас не буде продажі. Ви повинні йти, ви повинні казати, показувати, розказувати, от тоді, ну, буде реалізація. І я так і зробила. Я поїхала в район, я пішла в квітковий магазин, але там мені відмовили, він був, ну, малесенький, і там не було його де покласти їх ті ігрушки. Тоді я пішла в магазин де я купувала нитки. І там я домовилася, і я виставила декілька своїх ляльок і брелочки. І в мене почали купувати їх там. Ну, зазвичай так я приходила на ту суму, що в мене купили, я брала ниток. <laughs> Так що таке було вигідно і магазину, і мені. О, але той магазин, він закрився, в нього, він, верніше, він не закрився, в нього просто змінилися господарі, і так як з новими господарями я вже не домовлялася. О, але такий теж період часу був, що, ну, там реалізовувались мої ігрушки. Ну і потім я вже почала себе настроювати, щоб вийти десь на ринок. Так? І так, що було? Я ходила по ринку, дивилася, там також продавалися якісь речі ручної роботи, якісь килимки, там одяг, носки, шкарпетки, вибачаюсь, так, пінетки дитячі. І я дивилася, там в основному жінки на землю, так, стелили якийсь там коврик і продавали з землі. О, мені це не подобалось чомусь, не знаю. Я хотіла іменно собі стіл. О, і я почала дивитися в інтернеті, щоб заказати собі залізний стіл такий. О, але, ну, я вагалася, я не знала, який його треба замовляти. Там я передивлялася, і якось мені передзвонили, щоб уточнити моє замовлення. Я вже таки замовила стіл, але мені сказали: "Ой, ні, це поганий стіл, виберіть оцей дорожчий". Він був ще раз так коштував, як ото я замовляла. О, і ще так почали наполягати: "Олена, Олена, так, давайте купіть собі нормального стола і не беріть оте гамно". Я думаю, ну, ви виставляєте, ви продаєте. Мені це стало якось неприємно. Мій чоловік був біля мене, він почув цю розмову, він сказав: "Лена, виключи телефон, я тобі зроблю стола". І правда, він мені зробив дерев'яного такого розкладного стола. І тоді вже так були іграшки, був стіл, але от не було того поштовху такого чарівного, щоб я взяла і поїхала і продала, і стала і продала. Так? Я вже ходила, придивлялася місце, де на ринку, де я там маю стати. О, <clears throat> і все одно ні, ну, не було. Не було, я боялася. Я нікому про це не розказувала, тільки так в сім'ї знали, що це в мене такі плани, але ну, тут такі страшні сумні події сталися, так, розпочалася війна. Розпочалася війна, і я ось зрозуміла, що мені дуже в перші дні було страшно, страшно за дітей. Ми в погріб наносили багато одіял, щоб там ховатися, як в разі чого, вдягнуті спали. І я щось якось так зрозуміла, що те завтра, на яке я відкладаю от завтра, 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 воно може не настати. О, <clears throat> і тут ще один такий поштовх був. У мене почались проблеми зі здоров'ям. О, і Також, я думаю, так, або сьогодні, бо завтра може от не настати і все. Так, і я взяла свій стіл, взяла себе в руки, поїхала на ринок. Як пам'ятаю, я розкладалась, ні на кого не дивилася, я розклалася, ну, але дякую тим людям, які були біля мене, так також продавали свої товари, вони мене дуже-дуже підтримували. О, казали, щоб я не боялась, не соромилась, я розклала, і в мене почали купувати. В мене почали підходити, купувати. І я стільки багато продала і брелків, і більших іграшок, і менших. Почали просто одне одному, як сарафанне радіо, переказувати, що там десь там стоїть, і, ну, приходили, просто дивилися, просто хвалили. Ну, але цілий так півдня, так як я там простояла, біля мене був натовп людей, і це мені дуже-дуже надихнуло, дуже, прям в мене виросли крила. О, я вже пам'ятаю, вже перший день відбула, я зібрала, і до мене підійшов син, і я йому шепнула на вушку, скільки ж то я заробила. Я кажу: "Уявляєш?" А він мені каже: На оцему ти заробила?" Каже, "Ну от реально ти продавала оце маленькі ці брелочки, ти стільки заробила". І, <clears throat> ну, це було прям таке відчуття. Але коли я вже зібралася, і <laughs> чоловік біля мене, він також там продавав свій товар, і він каже: "Ну, до побачення, напевно, ви вже точно прийдете, такі у вас успіхи, ви точно вже будете тут і з нами виходити на ринок". Ну, і він був правий, так. О, я почала виходити на ринок, я почала більше в'язати, у мене були замовлення. Було навіть таке, що замовляли, потім не приходили за тим замовленням, тому що передплату я не брала. О, декілька разів я взяла передплату за замовлену іграшку, і в мене якось не вийшло виїхати на ринок, тому що був сильний дощ, я дуже переживала, що там я взяла тих 40 гривнів тої передплати, але ж я взяла там, і я думаю, краще б я її не брала. Тому так також я не переживаю, якщо в мене робиться замовлення, я його в'яжу, я приїжджаю там на ринок <laughs> два-три рази, в мене його не забирають, я просто з чистою совістю продаю його іншій людині і все, і немає проблем, як то кажуть, в тому. О, але коли я вже почала їхати на ринок, вже таке в мене було, вже вроді все добре, все, але тут в мене знов в моєму кругу спілкування, <laughs> як то кажуть, о, і так, односельці мої, і там, ну, почались такі розмови, що а в тебе купують, да? Та, ну, з такою посмішкою, з такою інтонацією, так якби, ну, це якийсь непотріб, да, я продаю. А що купую, та воно комусь треба. Або там, наприклад, вже після Нового року, там, чи після якогось свята, да, я їду також, бо я Їду на ринок, да, і зустрічаю там когось знайомого, і мені кажуть: "Та кому воно вже треба після Нового року, ніхто його не купить". О, і <clears throat> навіть було таке, що моя дуже-дуже добра знайома, можливо, вона подивиться це відео, я не знаю, навіть трошки страшно. Вона мене запитала: "А тобі не соромно <laughs> продавати таке вроді?" Ой. Але на той час я кажу, я вже такий шлях пройшла до того, що довгий шлях, такий тернистий шлях до того, що я поїхала на той ринок, ну, для свого розвитку, для своєї впевненості. І, ну, мене це не здивувало, мене це навіть не обідали, ці слова її. Тому що, ну як, ну не соромно, ну я, правда, їй нічого не відповіла, я просто стояла, я не очікувала такого запитання, я стояла, дивилася, і просто що вперше в мене в голові появилося, це просто, ну, як так можна, щоб таке <laughs> запитати в людини, да? Що б там не продавалося на тому ринку, чи там щось мені не подобається, ну я ніколи не скажу своє фу, чи мені там задорого. Я прийду, я подивлюся, мені не підходить, ну я йду, я не ображаю людини. А це <laughs> просто так <laughs> запитати, чи тобі не соромно. Ну, не соромно. <laughs> О, <clears throat> мені наоборот здається, що я дару дітям радість. У мене ігрушки я на ринку продаю зовсім недорого, прям зовсім-зовсім <laughs> недорого. Тому що, ну, це все залежить теж від території, там, де ви живете, де ви будете це все реалізовувати. От <laughs> в мене так, коли я ставлю захмарну таку ціну, як ставлять там в інтернеті, наприклад, такі бачила ляльки по 800 гривнів, навіть деякі по 1200, ну не іменно такі, ну, але величиною, да, такі, що 28 сантиметрів, 30. О, і я просто розумію, що, ну, мені за неї на ринку ніхто стільки не заплатить, не дасть. Але хоча б так я продала, я вже маю на нитки, там, наприклад, я продала за 400 гривень, там, да, наприклад, і я вже розумію, скільки я вже ниток можу собі дозволити, да, собі купити, і людині приємно, і мені, як то кажуть, також приємно. Так, отже, мені здається, я вже за все поговорила, так? Так як я вже казала, що посилання на канал Людмили, так, я залишу в описі під моїм відео. Так, отже, всім дякую за увагу, всім дякую щиро-щиро, хто додивився до кінця. <laughs> Підписуйтесь на канал, мені дуже-дуже приємно. Коментуйте, щоб, ну, в підтримку каналу. Ставте лайки, так, мені буде це дуже-дуже приємно. І до наступних зустрічей.